Це просто якесь чудо природи. А, просто неймовірно гарно. Тут теж такі ще лавочки є, можна сидіти прямо тут, спостерігати теж. І там далі теж поверху лавочки. Ну, клас, дуже чудово, ці шезлонги ще. Взагалі просто, просто неймовірно. Я б дуже хотіла жити біля озера. <laughs> Хоча б біля цього. А взагалі дуже хочеться побувати в Одесі. Тому що я ні-, ніколи не була в Одесі. Мені дуже би хотілося. Угу. Але колись неодмінно я там буду. Це сто відсотків. Як же гарно. Тут, знаєте, тут такий спокій, така гармонія. Так, а вітерець посилюється. Буду я зараз, напевно, йти десь на лавочку і одягати шапку, тому що мені вже прохолодно. Так, це я піднімаюся наверх. Бо тут воно так зроблено ще дуже класно ярусами. Ось тут такий ярус, тут лавочки теж люди сидять. І я неодноразово казала, що у нас тут біля кожної лавочки, окрім того, що тут на озері, це і взагалі у нас у Харкові є оці <laughs> сміттєві баки. Усюди. Алея, де люди тут сидять.